Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні планується поїздка у нас з хлопцями. Такий собі міні-маршрут до Переяслава і назад вздовж річки Трубіж через Баришівку і додому до Борисполя. Зараз у нас вже одинадцята тринадцять. Фіксую е, кілометраж, у мене на одометрі зараз сорок три кілометри. Зараз їду до хлопців, зустрічаємось в них в гаражі і будемо стартувати. Під'їжджаю вже до місця збору. Максим сьогодні мав ще поставити новий амортизатор, вже пом'якше цю поїздку. Виїхали вже з гаража одинадцять, не то, одинадцята п'ятдесят п'ять. Ще заїдемо в магаз купити водички і будемо вже прямувати на Переяслав.
Та сука, темний режим, блядь, включений на картах.
Нам же в магазин може заїхати зразу надо.
Ніхуя не бачу, можна. А,
Отак, через поле.
а там это, з мігалкою бачили тачку?
Ні.
Я трохи очканув.
Де?
Мітсубісі? Ти летів як бешений, блін. М, Він з мигалкою був.
Я мігалки у нього в бампері. Я мігалки побачив в зеркалі, сразу вже, бляха, на жопу присів, але думаю, наче ж їду нормально, нікого не трогаю.
Давайте, давай, поїхали.
До магазина.
Щас, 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 я хочу, блядь, темну тему виключити, бо я ніхуя не бачу.
Ну да. Яркості добав просто.
Да ні, іменно світлу тему включи. Тоді я... Тут яркость і так викручена.
Так прикольне село, типу, внизу зроблено.
А?
Та да.
Село таке прикольне внизу.
Ага.
О, єбать. Так же ж видно хоч щось.
Все?
А що це за село?
Стовп'яги.
А, я дивився, тут хати продають. Так воно вживу прикольніше.
Чи в Оліксі, да?
Да.
А, ні, я відео дивився.
Гарно. Що капець. Що, їдемо шукати магаз?
Диви, який колгосп раніше був здоровенний.
Погнали.
Чи просто їдемо по маршруту і надіємося, що магаз попадеться?
Та магаз по-любому буде далі.
Ну, якщо доїдемо до річки, до того мостика, то вже прийдеться вертатися назад.
А, да, якраз гастрономчик по путі щас он.
Астроном!
Нова почта даже є.
Я агроном.
Ти хотів глянути, що там за пам'ятник? Там пам'ятник просто.
А, пам'ятник. Я просто алейку побачив, така прикольно.
Красиво, да, да. І...
Вони ще продукти.
Та пішли вже з цієї, да і все.
Ну, зараз глянемо, що тут є. Що нам вообще надо?
Пиво, водка, сішки.
Сіськи.
Проститутки.
Е, сардельки, я думаю, якісь взяти. Чи сосиски. Сардельки, наверное.
Це розпіхуювач. Те місце в рюкзаку є?
Є.
Так, поїдемо далі. Є? Так у мене, я, у мене тут сумки ще місце є.
Ну, кидайте вже крайняк тоді мені. Бо я ж на горбу його тяну.
Так, ладно, це я не буду.
А у нього тут все влізе. Да лаваш давай заберу.
Що що?
Давай лаваш заберу.
<laughs> Ну да, <laughs> лаваш забери.
О, як я його допру.
Я вже пробив е, амортизатор.
Да?
А ото там була на мостику, короче, я щось трошки не розрахував, як полетів нахер.
Що, і воно прям пробив?
Да.
Так тоді треба піджимати пружину.
Так там ти бачив, яка, який горб був, я просто там взагалі не розрахував скорость. Там <laughs> треба було спокійніше їхати, а не дубас.
Що нам кетчупа взяти і... Ти будеш пепсі якесь чи колу, чи що?
Дебіл.
Ні, ні, нічого.
Нічого такого? А чим, чим, чим запивати будеш?
У нас все под, все під контролем.
Водою з річки.
У тебе є щось, да?
Вода есть, компот есть.
Та яка вода? Хто?
Вода и компот.
А. Компот то хорошо, головне, щоб...
Ну, в общем, у мене три з половиною літра жидкості.
Щоб або світлий, або темний був компот. Тут уже на, на свій вибір.
Ні, ні, не той компот, я не брав.
А. Щось посерйозніше?
Та ну ти що? Якщо б ми туди поїхали, тоді да. Да, взяв, короче, коньяка літр.
Блять, от одліпилось.
Що, відв'язалось?
Одліпилося, одліпилося.
Зараз знаходимось в селі Стовпяги. Приїхали тут в магазинчик, купили те, що нам потрібно було. І вже з'їхали з асфальту на таку ось кам'янисту дорогу. А, і вже знову асфальт. Макс нас веде по карті. І зразу запах ліса такий хвойний. Ммм, клас. Оце мені подобається. Річка Карань. Клас, запах лісу. Так, тут у нас три дороги. Куди їхати, поки не знаю.
А хуй пойми.
Поїхали по асфальту.
Ну, наверно, да.
В лісі асфальтована дорога. Такий собі, звісно, асфальт, але і не пісок. Вже приємніше. Як виявилось, ця асфальтована дорога нас нікуди не привела. Їдемо в зворотньому напрямку. На ту ж саму розвилку, і... але на іншу дорогу тепер. Бляха. Не повернув. Тепер тут пісок. Подивимось, куди ця дорога нас приведе. Так, доїхали ми по бетонці до таких дачних маєтків. Такі гарнюні. Чистенькі, покошені, прибрані. Садове товариство «Швейник». Охереть просто. Навезли бруківки вже. Запахло димком. Десь смажить шашличок. О, вже видно. Дніпро. Ага, це щось загорожено. Це щось тут загорожено, мабуть, туди заборонено. Ось от діти розважаються. Дітям, мабуть, років по дев'ять, ну десять. На квадриках ганяють. Один хоч в шоломі, а пасажир вже без шолома. Блядь, е, пилюки нагнав, ого, як його заносить.
Привет.
Здорово.
Як дела?
Отакий.
Їдемо потроху.
Понятно.
Шукаємо, де до води зупинитися, постоять.
Ну, пляж трошки дальше, а тут надо такі места одиночні есть.
А дамба закрита?
Дамба, да.
Дальше туди не проїдемо, да?
Ну, надо наліво, на трасу, а потім об'їхати. Отак, попер.
А там є заїзд, чи теж стоять, як і тут?
Е, ні, там нема, не стоять.
Доступ є, да?
Да, доступ є. Просто треба буде перед дамбою повернути вам наліво.
На світлофор, да, виїхати?
Да, до, світроф... до світлофора, на світлофорі направо, і там буде поворот на Козинці, типу, десь через кілометр.
Це через Трубіж уже переїхати надо.
Да, Трубіж переїжджаєте, там зона відпочинку, і такий асфальтний поворот буде направо, там на углу е, стройка якась невелика, щось магазин почали строїти.
А там покупатися можна чи таке?
Да, ну це ви, якщо ви будете прямо, ви виїдете на цю сторону цей, до дамби. На, на ту сторону.
Ну, це ми заїдемо тут, тут туди, де та база.
Там є е, Бріз, типа було колись кафе таке на цей.
Ага.
Можна було б ось по бетонки тут скільки, пів кілометра і там. А так об'їхати можна буде.
Ну да, да.
Ну там ерунда об'їхати. Таке.
Понятно. Будемо пробувати.
А номер прикольно зроблено.
А, та я в інтернеті побачив, інтернет сила. Туди прицепив. Маленький сюди заказав, ну теж це. Отаке. А ви звідки?
З Борисполя.
З Борисполя, да?
Угу.
Клас. І ви сюди їхали, да, десь?
Да, через, через Стовпяги.
Через Стовпяги?
Ага.
Я недавно е, поїхав покататися. Це ж Стовпяги, туди-сюди, поле, поле, якась річка. Коротше, виїхав аж в Сошникові, блін, ні разу не був.
Угу.
Це за незнакоме село. Я не, не міг подумати, що я аж так далеко заїхав. Полями тими. А це сьогодні сюдою, тут лісом, новий маршрут. Катнув трошки.
Як, хорошо їде?
Та їде, да. По, по бездорожжю, да, а по асфальту може трошки не хватає.
Дякую, да, гарного дня.
Та нема за що, і вам.
Так що, поїдемо на пляж чи туди?
Та туди попробуємо.
Туди зразу, да?
Вами покатив.
Да.
Да, да.
Просто
А ось цей пляж. Ну, я тут був на цьому пляжі колись. По коліна тут води. А ось цю спортивна база. Тут, де було раніше фестивалі, Рок-Булава проводили у вісімнадцятому році.
А потім він переїхав в Черкаси. В Черкасах один год провели. І все. Поки на паузі. Все не собирається. Мабуть, щось було тут на вихідних. А сьогодні ж вихідний, неділя. Ну, значить, можна минулих вихідних було. Але щось проводять. Базар, блядь, людей щось насобиралося багатенько. Торгують кавунами, начебто, блін, грядки привезли ці кавуни. На оптовому базарі купили, перепродають. Фу-фу-фу, куди тут нам? Мабуть, туди. Всі туди їдуть. А ми за ними. Почався мій любимий пісок. В лапках. Гілки ляскають по новим дзеркалам. Це вони будуть вже подряпані після сьогоднішнього дня. Як були старі подряпані, так і ці будуть подряпані. Але що ж, така їхня судьба. І під'їжджаємо до Дніпра. Оце кемпінг. Ніхрена собі. Скільки тут народа. Окупіровано все. Під'їду тут де Макс. Добрий день. Якщо хто не бачив, що ми приїхали.
Що, не шукаємо нічого більше?
А?
Не шукаємо нічого більше?
Ні? Ой, яка тут красота.
Це по-божески така дорога. В следующий раз можна сюди із палатки.
Як довго ти постоїш? Мабуть, не постоїш.
О.
А так.
Там білий бус їздить. Та ти що, воно назад здає.
Та що, вон в річку.
Я не знаю вообще, скільки коштують машинки.
Клас. Дорого. <laughs>
До речі, я трішечки своїх іграшкових машинок м, трошки понабирав.
Так ти ж їх у воду будеш заносити чи ні?
Ем, буду.
А скільки їх зразу, да, буде? Чотири шампурика.
Скільки? Вісім сосисок? Ну да, якраз все.
Просто я думаю, чи вдоль, чи поперек їх, чи пофіг.
Вдоль, я думаю, помістяться, ні? По дві на шампур якраз.
Та по ширині. А, ну да.
Надрізати їх же ж?
Я поки не різав.
Взриваються ще. З мене на сьогодні взривів хватить.
Да.
Сосискою по лобі ще дасть.
Главное, що саме інтересне, ти не встиг злякатися.
Да ні, я успів, нормально там все.
Мама сказала, що просто безопасно.
Просто ви, ми роз'їхались швидко, ви не почули, що я злякався.
Лопатки не було.
Я ж чого он в кущі бігав? Переляк викачувати. Так, а що ми все, це все, що ми брали?
Да?
А, кетчуп, саме головне. Кетчуп я даже взяв для до чаю нам печеньки. М? Уровень. Що, чай хтось буде?
Та потім давай.
Незвичний.
Незвичний це який?
Я набрав там. Ти що, ти що?
Да? Ну що?
Ні, ну я чаєм хочу розігнатися. Ну як розігнатися? Ну коротше, я його перед їжею.
Ми ж тільки зібралися, що ж розумієш.
Перед їжею п'ю.
Так.
Бляха, повні кроси. Мурах будуть.
Сіль надо було взяти, да?
О. Я буду надіятися, що вони підсолять.
Помідори?
Ні, гриби.
Так то до, до, до помідорів, наверное, ж. Все. Чай тут же будемо десь ставити.
Начав опять їздити на моті, то я вже, мені вже, чесно говоря, все було не так цікаво.
Я заберу
Та у, гадюка вона там, де її видно жив.
Ловим. Печеньок, карамельки, куди?
Мені Дахун Пау.
Є ще зеле, типа зелений світлий улун. Якщо ти любиш зелений чай, типа привкус там квітковий, трава, всяке таке. Що?
Який ти сказав?
Дахун Пау.
Захумпао? А що захумпао? <laughs> Я прослухав.
Чай так називається. А тут, кстати, вам якраз на двох хватить. У мене коли остається трохи чаю якогось, якщо я його не планую поки більше заказувати, я оставляю якраз на раз, на два, а, типа як? Ну, я на якийсь особий случай. Щоб був. Так що це я свої заначки подоставав. Так що осталось на один, на одну-дві заварки.
Да, йо.
І не собираюсь, допустим, більше заказувати, я його оставляю, ну, на якийсь случай, щоб був якийсь вид чаю, який мені нравиться.
Іди сюди.
А.
Тобі він сподобався, значить, да, цей чай?
Це хороший, так. Да. Просто що... Як? Я в последнее время ради вкуса його рідко п'ю. А пуер я п'ю, бо, ну, це ж пуер. Як його не п'ю.
Так, а як мені зробити, щоб він не улетів?
Сейчас он став на досточку і наливаємо сразу кипяток. Давай, я держу. Подай. Чи залий, будь ласка. Помістяться. Ну, та шикарно. Так, давай тільки, щоб, щоб мені руки не, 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 да, не окропить.
Ну, так, давай, не, давай я.
А, кстати, ти поставив зеркала, да?
Угу.
Як?
Ну, супер.
Нормально?
Да?
Не трясе?
Ні.
Мотик не трясе?
О, жук.
Ну що, їдьте.
Куда?
Сюди і туди.
Куда?
Виїжджаємо з місця нашого відпочинку вже. Тут ось приїхав такий мерседесик. Гарне місце, багато людей. Багато запакованих таких куточків. Там смітник зробили, тут десь туалет, мабуть, зробили. Виїжджаємо на Переяславську окружну. Будемо їхати до села Чирське, а там вже будемо шукати дорогу далі е, по, під річкою Трубіж. Отут є міст. Повернулися ми з того тупика. Їхали шість хвилин назад.
По асфальту, пожалуйста, можна вже трохи, пожалуйста.
Надіюсь, це бензин.